Про це говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком ЮЛІЯ МАРХЕЛЬ, лідерка Всеукраїнського молодіжного руху Let's do it Ukraine. Пані Юлю, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Свята вже минули і час повертатися до робочих буднів і прибирати різдвяний декор. Однак, якщо у вас цьогоріч була жива ялинка, не спішіть викидати її у смітник. Є кілька способів правильно утилізувати ялинку. Всеукраїнський молодіжний рух Let's do it Ukraine пропонує кілька способів. І перший – це здати ялинку на переробку. Пані Юлю, чому цей спосіб один з найпоширеніших, тих, що ви рекомендуєте, чому він найважливіший і чи правильно буде говорити, що це найбільш екологічний спосіб?
Ну, насправді, користуватися живими деревами, зрубувати їх, використовувати один раз на рік на тиждень – це в цілому не екологічно, але вже якщо так сталося, то ми закликаємо дійсно свою ялинку здати на переробку і дати їй друге життя, тому що насправді, коли ми е, е, робимо цю функцію, тоді ми можемо, наприклад, спасати або тваринок, або рослинки і дійсно робити користь для нашої планети. Якщо брати про Хмельницький, то у нас цим займається е, Хмельницький спецкомунтранс, і вони закликають е, біля сміттєвих баків е, викладати свої ялинки, але ретельно їх очищати від дощиків, від усіх цих прикрас і просто поруч біля сміттєвих баків, біля своїх домогосподарств викладати ці ялинки. Що буде далі? Розповсюджена практика на Хмельниччині – це використовувати їх подрібнювати, використовувати як мульчування. Розповсюджена практика використовувати це для зоокуточків або навіть у притулках для тварин, для підстилок. Насправді, якщо це подрібнення і мульчування, тоді щепку використовують у парках і скверах, і взимку це вберігає наші рослини від морозів, а влітку допомагає волозі затримуватися і таким чином дійсно робить користь, щоб нам було де відпочивати і дійсно наша природа не страждала. Тому насправді кожна людина, яка має ялинку на сьогоднішній день, може залишити її біля сміттєвих баків, і далі ця ялинка буде е, мати друге життя. А, ось.
Пані Юлю, ви, власне, от кілька разів підкреслили те, що ялинку треба залишати біля сміттєвого баку, ну або, власне, якщо хто має можливість, то відвести у центр управління відходами, яких в Хмельницькому є два. Чому не можна викидати у смітник ялинку?
Е, тому що ялинка потрапить на сміттєзвалище, вона буде при розкладанні виділяти небезпечні так, так само гази і робити викиди свої в атмосферу, плюс буде взаємодія з іншим сміттям. Тому це буде в цілому пагубно впливати на наше з вами повітря в першу чергу, плюс буде в будь-якому випадку забруднювати навколишнє середовище. Ось, в той час, коли у нас в країні екоцид, в той час, коли у нас екокатастрофа щодня відбувається, ми маємо дбати про наше довкілля і точно не захаращувати наші міста сміттям. Тому а, найекологічніше і найправильніше це буде використовувати повторно, а в нашому випадку дійсно така опція в нас є, і місцевий муніципалітет забезпечує гарантію того, що ваша ялинка, якщо ви, звичайно, ретельно її очистите і залишите біля сміттєвого баку, буде дійсно повторно використана.
Наступний варіант, який пропонує Let's do it Ukraine, це віднести ялинку на дачу або до заміського будинку. Більше тут, пані Юлію.
А, тут можна використовувати як опалення, да, подрібнити і використати для себе з користю. Ось, або так само робити підстилки, якщо є якісь тварини в домогосподарстві, теж робити підстилки. А, ну і дійсно, в цілому це відповідальність кожного з нас.
Пані Юлію, наступне – це віддати ялинку тваринам, але тут вже не у якості підстилки, а у якості корму. Як це зробити?
А, якщо ви проживаєте там в приватному секторі, ви знаєте або домогосподарства, або ферми, які можуть бути за це корисне, тут дуже важливо зрозуміти, що дерево ні в якому разі не має мати якихось хімічних сполук. Наприклад, люди люблять зараз, знаєте, штучним снігом, наприклад, посипати ялинки або дощиками. Тому тут, якщо е, свою ялинку хочеться здати, не те, щоб тваринки її вживали, тоді вона має бути максимально, як кажуть, екологічно чистою і незабрудненою. Е, над цим треба постаратися.
І останнє – це те, що пропонуєте використовувати ялинку для творчості. Як тут можна розійтися?
Е, в нас зараз ми живемо в той час, коли дуже багато хендмейд різних ініціатив, і ялинку дійсно можна використовувати для різних поробок, для сувенірів. Ось, деякі роблять навіть прикраси з частичок е, е, цих ялинок. От, тому тут е, вже е, як ваша фантазія і бажання витратити на це час, можна зробити щось своїми руками. Ну і, звичайно, в залежності від розміру дерева, дуже багато різних опцій можна зробити, і навіть зробити, наприклад, багаторазову ялинку на майбутнє, використати стовбур, да, для того, щоб можна потім було прикрасити а, гірляндами і на наступний рік використовувати, але вже в більш сучасному підході, як до цього дерева, і в цілому робити свої прикраси. Тому якби ми, звичайно, закликаємо користуватися багаторазовими ялинками. Якщо навіть ви будете придбавати зараз на розпродажах, то звертати увагу, чи зможете ви здати цю ялинку на переробку, щоб вона була настільки класна, щоб ви нею користувались дуже багато років. Я особисто користуюся, у мене одна багаторазова ялинка вже чотирнадцять років, і мені здається, що я буду з нею аж до пенсії <laughs> ось прикрашати, знімати, і всі прикраси я стараюся або придбавати екологічними, або роблю навіть власноруч. Тому така моя стратегія, от маючи один бокс з прикрасами і багаторазову ялинку, і я дбаю про довкілля.
Пані Юлію, тобто ви фактично за такі штучні ялинки, а не за живі ялинки?
Я за те, щоб не вир-, не вирубувати дерева, навіть якщо їх спеціально вирощують лісогосподарства, тому якби, ну, звичайно, є ще одна варіація, це те, що можна придбати ялинку в горщику і потім висадити. Але тут залежить від того, чи ви живете в домогосподарстві, або у вас є домогосподарство, куди ви будете висаджувати свою ялинку. Якщо у вас є такого немає, і ви просто думаєте, що ви підете в парк, висадите потім її, так не можна робити, тоді свою ялинку треба е, віддати в ЖЕК, а ЖЕК уже знає, де її посадити і потім взяти на баланс. Тому що кожне дерево в Україні, воно має свій паспорт, має свій номер, і за ним треба опікуватися. Тому тут просто так не, не вийде. Але це теж як варіація дуже екологічного е- і відповідального е- святкування. Ось тому на перспективу можна задуматись.
Пані Юлію, а чи досліджували тему, скільки загалом таких різдвяних ялиночок залишається після свят? І от в останні роки два повномасштабної війни, чи зменшується кількість ялинок у домогосподарствах? Чи от людям ще потрібні ялинки, чи от наразі під час повномасштабної війни обходяться без різдвяного дерева?
Е- однозначно люди святкували Новий рік і святкують трошечки менше, трошечки менше приносять на перероблення в різних містах по-різному. Ось, але в цілому ми разом з вами от працюємо в інформаційному просторі для того, щоб закликати людей бути відповідальними. Тому е, в цілому, якщо в двадцять другому році е, показники зменшувалися, то двадцять третій рік він більше підвищилися, тому як і прикраси, так і подарунки вже люди почали купувати і святкувати. Це дуже хороше насправді, тому що ми живемо сьогодні. Ось, і українці, так як і весь світ, заслуговує відсвяткувати прийдешні свята і прийдешній рік, але хочеться просто всіх закликати бути екологічно відповідальними, тому що якщо ми не будемо дбати про своє довкілля, якщо ми не будемо користуватись багаторазовим, ніхто за нас це робити не буде. Це наше життя, наше здоров'я, екосистеми, які руйнуються і які ми маємо підтримувати, вони просто впливають на нашу їжу, повітря, воду, ґрунти, на все, чим ми дихаємо і де ми відпочиваємо. Тому ми маємо об'єднати наші зусилля, стати відповідальними і дуже екологічно відноситися до всіх свят, які ми святкуємо, для того, щоб не шкодити довкіллю, а тільки підтримувати його.
Пані Юлю, а от зі спостережень Let's Do it Ukraine, все ж таки українці більш екологічно свідомими стають, зважаючи, ну, можливо, візьмемо там п'ять, три, два роки останніх.
Однозначно ми почали більше сортувати, однозначно у нас продовжують працювати е, переробні підприємства, заготівельні підприємства. Ми точно змінили пакет з пакетами на торбу з торбами, і це дуже радує. От, хоча досі ще пакетами люди користуються. Е, ось, потихеньку ми працюємо над цим всі разом, але нам треба трошки пришвидшитись, тому що нам треба балансувати і відновлювати наші екосистеми.
Пані Юлії, власне, ми говорили про ялинки, але ще розуміємо, що от декор такий ялинковий, оці прикраси, одна справа, коли вони багаторічні, а інша справа, коли ми їх використовуємо один раз, там стрічки або якісь паперові іграшки. Що з ними робити?
Е, якщо це можна здати на утилізацію або переробку, краще це здати на переробку, щоб воно не потрапило на сміттєзвалище. А взагалі задумайтесь над тим, нехай ця е, е, прикраса, і навіть якщо ви зараз будете докуповувати вже на наступний новий рік готуватися, нехай вона буде багаторазовою і буде служити вам дуже довго і радувати ваші очі. І таким чином ви не тільки будете заощаджувати ресурси планети Земля, але й заощаджувати свої персональні ресурси, а це все ж таки копійка гривню береже.
Пані Юлю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Вечір.
ЮЛІЯ МАРХЕЛЬ, лідерка Всеукраїнського